Вітаю! В ефірі «Час підсумки». Про головні події тижня розкажу просто зараз. Далі про таке. Про грошову допомогу, яку отримають запорізькі ветерани війни та особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, розкажемо за мить. Укриття в закладах освіти готують до нового навчального року. Як змінюються осередки безпеки в Олександрівському районі, дивіться далі.
В укритті працює витяжна система, є вода холодна і гаряча, є душова.
Мурали, що світяться. Про малюнки на запорізьких будинках, які розповідають про скалічені Росією українські душі, дивіться у випуску. Ракетний удар по Чернігову посеред білого дня, нічні атаки з безпілотників по цивільній інфраструктурі та з С-300 по Одесі та Дніпру. Натомість над Роботиним Запорізької області замайорів синьо-жовтий стяг. А з села за останні півтора роки вперше евакуюють місцевих. Про головні новини за тиждень, що минає, далі.
19 серпня посеред білого дня росіяни завдали удару балістикою по драматичному театрі. Внаслідок атаки загинуло семеро чернігівців, ще 128 поранили. Серед постраждалих 15 – діти.
Основні жертви у нас знаходилися в автомобільному транспорті, йшли через пішохідний перехід. За драмтеатром знаходиться також великий парк, де мами гуляли зі своїми дітьми вже з самого ранку. Вся площа, яка знаходиться за моєю спиною, була заставлена автомобільним транспортом. Люди вже почали заходити до кафе, до ресторанів.
За добу рятувальники завершили розбір завалів. В Чернігові оголосили триденну жалобу в пам'ять про загиблих. Люди несли квіти та іграшки на місце трагедії.
Створений штаб ліквідації наслідків і, відповідно, найближчим часом будуть відновлені всі будинки. І найближчим часом буде надана вся необхідна допомога, в тому числі матеріальна особам, які від того постраждали. Росія терорист, ворог терорист, ворог має бути знищений.
23 серпня росіяни запустили зо два десятки безпілотників з території РФ та анексованого Криму по Україні. Більшість з них було спрямовано на Одеську область. 9 з них збили сили протиповітряної оборони, проте є влучання у цивільну інфраструктуру.
На жаль, є влучання по виробничо-перевантажувальних комплексах, де спалахнула пожежа загальною площею 700 квадратних метрів. Станом на 6 ранку вогонь локалізовано. Серед пошкоджень є і зерносховища.
У Ромнах, що на Сумщині, росіяни знищили школу. Внаслідок атаки загинув директор школи, його заступник, секретар та бібліотекар. Ще четверо місцевих, які проходили повз момент прильоту, отримали поранення. Рятувально-пошукова операція тривала 2 дні.
Заклад освіти знищено повністю. Рятувально-пошукову операцію завершено. Тривають роботи з ліквідації наслідків ворожої атаки. Висловлюю щирі співчуття родинам загиблих. Вкотре звертаюсь до жителів Сумщини. Не нехтуйте власною безпекою. Під час повітряної тривоги перебувайте в укриттях.
Майже щодня під ворожим вогнем і Херсонщина. Цього тижня окупанти зруйнували дитсадок, з десяток житлових будинків та лікарню обласного центру. Середмістя Херсона постійно під прицілом ворожої артилерії. Поранення середнього ступеня тяжкості отримала семирічна дитина. Зараз дівчинка під пильним наглядом херсонських лікарів.
В окна разбила кухню, подвал, и там два окна тоже вылетело все на свете. Здесь вылетело все на свете. Дитина, моя внучка, с батькой там у хате была. Та вот это ее, видно, осколком так поранило.
Находился здесь, очутился на ступеньках, как дунуло вот так вот. Ровно центр дома.
Ніч на 24 серпня серед ночі окупанти обстріляли ракетами Дніпро. Удар прийшовся по транспортному об'єкту. Також пошкоджені з десяток прилеглих закладів – банк, заправка, готель та житлові будинки.
Кількість постраждалих через ракетний удар по Дніпру зросла до 10. Зараз в лікарні троє людей. Це 55-річна жінка, чоловіки 33 та 48 років. Вони у стані середньої тяжкості. Пошкоджені також з десяток об'єктів, понівечені 15 кіосків, а ще житлові будинки, 3 автобуси та кілька авто, контактна тролейбусна мережа, водо- та газогони.
Після 2 місяців запеклих боїв воїни 47-ї окремої механізованої бригади, що воюють на Мелітопольському напрямку, прорвали багатоешелоновану лінію оборони окупантів та зайшли в село Роботине. Перше, що зробили військовослужбовці, евакуювали населення. Вже в більш безпечному місці медики бригади оглянули цивільних та дали можливість зателефонувати рідним.
Алло, дочечка, алло, алло. Привет. Привет, куколка. Доця, доця, нас вивезли, доця. Ми... Я знаю, мам, я знаю. Не плач. Ми вже все, ми вже вдома.
Воїни 47-ї бригади, яка з боєм увійшла у село Роботине, організували евакуацію мирних мешканців на БМП «Бредлі». Наші бійці виконують планову бойову роботу та знищують ворога. У відповідь росіяни безперервно обстрілюють Роботине з артилерії. Тривають бої.
А на День Незалежності на даху зруйнованої школи в Роботиному замайорів український стяг. Підняли прапор 24 серпня і в Криму. Вночі спецпідрозділ розвідки України спільно з військово-морськими силами успішно висадились на анексованому півострові. В Оленівці та місті Маяк вступили в бій з окупантами, в результаті чого ворог зазнав втрат, зокрема техніки. Після цього наші захисники без ушкоджень повернулись назад. Оборонці ЗСУ продовжують нищити ворога та крок за кроком звільняють нашу землю. Євгенія Верті, телеканал МТМ.
З початку Великої війни в громадах Запорізької області працюють мобільні бригади, що надають сільським жителям невідкладну психологічну, соціальну та юридичну допомогу. Всі консультації безоплатні. Як мобільні консультанти працювали в Комишуваській громаді, бачили наші журналісти.
Спеціалісти мобільної бригади благодійного фонду «Восток СОС» до Комишуваської громади приїхали не вперше. Сільських жителів юрист, соціальний працівник і психолог консультують прямо на вулиці.
Питання – це переважно реєстрація пошкодженого або зруйнованого майна, подання заяв у Дію, реєстрація в Дії. Дуже багато звертається пенсіонерів, які не можуть самі це зробити, ми допомагаємо. Крім того, звертаються, наприклад, до соціальної працівниці з питаннями наявних виплат, які вони можуть отримати відповідно до тієї чи іншої категорії. І психологиня проводить індивідуальні консультації та групові міні-тренінги.
80% питань до юристів стосуються компенсації за втрачене внаслідок обстрілів майно. Проблема в тому, що у багатьох місцевих право власності на житлові будинки, а також земельні ділянки при домоволодіннях не оформлені належним чином, зауважують консультанти. А відтак можуть виникнути проблеми з виплатами.
Компенсації за пошкоджене майно будуть тільки власникам, а власності у 80% десь немає. За браком коштів, за браком часу, за браком, можливо, знань про оформлення права власності люди не оформляли. І тому, коли власність не оформлена, то не буде виплачена компенсація. От зараз ми якраз займаємося тим, щоб допомагати людям розібратися, як оформити власність на себе.
Пенсіонерці Тамілі Боженовій мобільні консультанти роз'яснили порядок отримання міжнародної фінансової допомоги.
Прийшлося брати нотаріуса. Получила другий місяць, а третій я не знаю, буде чи не буде.
У місцевої жительки Наталії важкохвора донечка. Жінка звернулася по допомогу до соціальних працівників мобільної бригади. Дівчинці з ДЦП необхідні ліки.
Я не можу піти на роботу, щоб її забезпечити ліками. І вони мені відкликнулись, позвонили, каже, да, ми можемо вам допомогти. І ми зустрілися і все організували, щоб Вікуська виздоровіла, щоб вона могла повноцінно ходити, працювати, як обичні діти.
22 серпня дівчинці Вікі виповнюється 14 років. Жінки скористались нагодою і заїхали привітати свою підопічну з народинами.
Ну, сонечко, з наступаючим днем народження тебе. Дякую. Здоров'ячко, саме головне. Ось такі акварелеві краски, їх дуже великий набір, і ними можна навіть малювати по одягу.
Я думаю, ти якусь джинсовку розмалюєш. Потім ось тобі такий набор мотаночки, да? Потім ось такі стікери прикольні, вони світяться вночі. Ти їх можеш теж десь там собі. Ось такі кісточки, щоб у тебе були. Ну і ось такі смаколики тобі кинули туди. Я думаю, це тобі буде чим займатися, да?
Компот уже зварили, картошечку. Саме головне, ми позвали подружок. Це саме головне в нашому день рождения. Це головне нам хороше настроєння, вкуснятинки. І більше нам нічого не треба. І мир, мир, щоб не бомбили, щоб було все гарно. Щоб дівчата мої не боялися, могли тихенько включити музику в хаті і навіть хоча б чуть-чуть потанцювати. Клас.
Допомагають мобільні консультанти і своїм сільським колегам. Сьогодні психолог організував перший тренінг для співробітників місцевого ЦНАПу. З'ясовували, як захистити своє психічне здоров'я та здолати стрес при роботі в зоні постійних обстрілів.
Тренінг для працівників ЦНАПу з метою зниження тривожності, підвищення стресостійкості, для того, щоб вони мали змогу шукати та зберігати свої власні ресурси. Тренінг включає в себе дихальні практики, техніку м'язової релаксації, пошук ресурсів через деякі вправи та техніки.
Мобільна бригада «Восток СОС» відвідує й інші громади області. Люди їх знають і чекають, кажуть фахівчині, адже для багатьох нужденних вони стали добрими друзями. Допомагають і в інших справах, вивозять людей із зони обстрілів або навпаки сприяють у поверненні додому тих, хто полишив рідні місця. Ольга Ларіонова, телеканал МТМ.
Запорізькі ветерани війни та особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, отримають разову грошову виплату до Дня Незалежності. Минулі роки вона називалася до 5 травня і виплачувалася протягом травня. Наразі на обліку в міському департаменті соціального захисту населення перебувають близько 13 тисяч ветеранів війни, але виплату отримають значно більше людей, зокрема вимушені переселенці. Нині триває виплата разової грошової допомоги до 24 серпня, яке здійснює Пенсійний фонд України. Пенсіонери отримають кошти разом із пенсією, всі інші, хто має пільгове посвідчення, на свої особисті рахунки. Запоріжцям, котрі є в списку, але не отримають виплату до 1 жовтня, необхідно звернутися до пенсійного фонду та написати заяву на разову грошову допомогу.
Якщо це військовослужбовці, які зараз знаходяться на військовій службі, то вони отримують цю виплату на свій поточний рахунок установи або військова частина, або це Ну, різні організації, тобто це може бути і Національна поліція, Служба безпеки України, тобто усі відомства, в яких вони зараз знаходяться на службі або за контрактом, вони повинні надати до пенсійного фонду списки. Якщо військовослужбовці демобілізовані, то вони повинні звернутися до військкомата і встати там на облік. І тоді військкомати, або зараз це називається територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, вони нададуть також їх до пенсійного фонду.
Укриття в закладах освіти готують до нового навчального року. Зокрема, завдяки підтримці міжнародних організацій міська влада облаштовує та відновлює сховища в школах. Як змінюються осередки безпеки в Олександрівському районі, бачила Єлизавета Швайко.
В листопаді був підписаний меморандум між Запорізькою міською радою і дитячим фондом ЮНІСЕФ про облаштування укриття у цій школі. Вже в березні ремонтні роботи закінчились. Менш ніж за півроку тут виконали капітальний ремонт. Окрім косметичного оновлення, в укритті також замінили усі комунікації.
За рахунок ЮНІСЕФ було повністю відновлена витяжна система, облаштовані поли, підлога, стіни, каналізація зроблена, Wi-Fi, точка сповіщення, радіо, точка. А за рахунок міської влади було зроблена гідроізоляція цих всіх приміщень, каналізаційна система, ревізія була зроблена, а також аварійні виходи з одного боку школи і в другу.
Укриття складається з двох частин, в кожному з яких два виходи та лаз. У приміщенні сховища також є кабінети, де усе як у шкільному класі – парти, стільці та дошки. Усе це підготували на випадок, якщо діти вийдуть на змішану форму навчання. У разі затяжної тривоги в укритті також є ковдри та розкладні ліжка.
В укритті працює витяжна система, є вода холодна і гаряча, є душова, і дошки ми повісили, але між такими окремими відсіками дверей немає. Тобто, якщо ми будемо якось, якщо проводити уроки, то будемо якось спілкуватись між собою, щоб не голосно говорити, якось це все воно устаткується, аби тільки у нас була можливість проводити уроки.
Таке ж укриття планують облаштувати і у цій школі. Безпечне середовище тут було ще з перших днів повномасштабного вторгнення, а з весни стартували ремонтні роботи. Оновлення виконують також за кошти ЮНІСЕФ, аби в укритті можна було не тільки бути в безпеці, а й навчатись та проводити уроки дітям.
Буде встановлено електромеханічний підйомник для людей з обмеженими фізичними можливостями, для того, щоб вони так само могли користуватися укриттям. І буде так само облаштовано три туалети, один з яких буде саме пристосований для людей з обмеженими фізичними можливостями. За рахунок міської влади у нас тут буде встановлено, проведено оптоволокно для інтернету, для того, щоб були точки доступу в усіх приміщеннях даного укриття.
За проєктною потужністю в цьому укритті можуть перебувати понад 600 людей одночасно. Як зазначають в адміністрації школи, сховище відповідає усім необхідним вимогам.
Укриття відповідає всім вимогам. У нас є два виходи. Тут заведено централізоване опалення, тут є централізоване водопостачання, і тут буде передбачено не тільки можливість там скористатися вбиральнею, а ще окремо рукомийник.
Вже в середині вересня ремонтні роботи в укритті планують завершити. Паралельно з цим у закладі триває заміна двох сотень вікон, аби зменшити тепловтрати. Окрім цього, їх закривають спеціальною протиударною плівкою, що вбереже скло від вибухової хвилі.
Ми продовжуємо співпрацю з ЮНІСЕФом, з ООН. Зараз відбувається тут заміна старих вікон на нові, встановлення протиударної плівки. Ми розуміємо, що це певний перепин для того, щоб при ударній хвилі просто стримати розтрощення вікон. Це проєкт, який ми взяли в роботу. Два заклади вже відпрацювали. Зараз знаходимося на стадії перемовин по іншим закладам, тому поступово, я думаю, що будемо не тільки з цією організацією, а з іншими відпрацьовувати покриття вікон такою захисною плівкою.
І хоча в Запоріжжі прогнозують дистанційну форму навчання, найпростіші укриття в освітніх закладах мають бути завжди відчинені для усіх містян, аби кожен мав змогу перебувати у безпеці та комфорті. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Кермувальник, що взяв дерево на таран, викриття мародера з Оріхова та невдала крадіжка речей під відеокамерами. Про це та інші події далі в нашому дайджесті. Викрав велосипед, залишений біля перукарні в Хортицькому районі, та продав його. Завдяки відео з камер спостереження та свідкам події поліцейські встановили особу крадія. Ним виявився 45-річний раніше судимий чоловік. Подібний злочин стався й у Вознесенівському районі, де злочинець викрав дитячий візок біля супермаркета. Обом чоловікам загрожує до 8 років ув'язнення. Випив зайвого та поїхав кататись. Днями за перевищення швидкості руху інспектори зупинили Субару Форестер. У 60-річного водія виявили явні ознаки алкогольного сп'яніння. Алкотестер показав перевищення норми майже в 13 разів. На правопорушника склали 3 адміністративних протоколи. Перерахувала знайомому спочатку 8 тисяч гривень, а потім ще 10. Прохання про допомогу жінка отримала в одній із соцмереж. Як з'ясувалося, сторінку чоловіка зламали шахраї. Правоохоронці рекомендують перевіряти інформацію з проханнями про допомогу, перш ніж надавати її. Адже лише за вихідні до поліції надійшло 14 заяв про подібну шахрайську схему.
В Олександрівському районі водій легковика в'їхав в електроопору, але вибратися вже сам не зміг. Чоловіка затисло понівеченими конструкціями автівки. Деблокували кермувальника-рятувальника, що прибули на місце. Згодом водія оперативно доправили до медзакладу, аби запобігти загорянню, надзвичайники здійснили проливку авто. За фактом події відповідними органами ведеться розслідування. Виїхали з Оріхова, а повернувшись, виявили крадіжку особистих речей, зокрема відеокамери, планшета та двох цифрових фотоапаратів. Поліцейські затримали злодія, що обкрадав покинуті та зруйновані від обстрілів будинки в прифронтовому місті. Всі зниклі речі правоохоронці знайшли у крадія вдома. Після проведення слідчих дій їх буде повернуто власникам. Правопорушнику загрожує до 8 років ув'язнення. На трасі Запоріжжя-Нікополь зіткнулися дві автівки. Внаслідок аварії з травмами різного ступеня тяжкості до лікарень міста були доставлені один із водіїв та троє його пасажирів. Серед них 14-річна дівчина. Ще одна ДТП сталася в Вознесенівському районі міста. Маршрутка збила жінку, що переходила проїжджу частину по нерегульованому переходу. Постраждалу з травмами доставлено до лікарні. Працівники поліції звертаються до можливих свідків ДТП з проханням повідомити про обставини події за телефоном 102. Аеробіка, гімнастика, футбол та навіть пляжний волейбол. З 1 вересня запорізькі дитячо-юнацькі спортивні школи розпочинають набір юних спортсменів на навчання. Цьогоріч заклади планують зарахувати понад 1500 дітей. Як зараз працюють запорізькі спортивні школи та які нові секції відкривають, дізнавався Вадим Сорвін.
Десятирічна Софійка вже 3 роки займається у футбольній школі «Металург». До цього дівчинка спробувала себе у багатьох видах спорту, проте зупинилася саме на грі мільйонів. З самого малку грала із друзями у дворі, а потім вирішила займатися цим серйозно. Спершу юна футболістка відвідувала спортивний клуб «Шахтар», а потім перейшла до «Металурга», де займається вже 1,5 роки.
Ось я гуляла в дворі, там був ще хлопчик, і він займався футболом. І ми з ним гуляли якось, і мені сподобався футбол, і я вирішила займатися цим видом спорту. Мені дуже сильно подобається, дуже велике бажання є.
Тренери школи «Металург» зазначають, чимало дітей з початком Великої війни роз'їхались по інших країнах, тому нині у закладі триває набір. Заняття з футболу проходять постійно, а у разі повітряної тривоги діти разом з тренерами спускаються до укриттів. Попри складнощі, юніори все одно беруть участь у змаганнях по Україні та мають високі результати.
Конечно, очень мешают тревоги, что приходится прекращать тренировки. Но, тем не менее, практически мы весь объем тренировочный, то, что планируем, выполняем. Были мы в мае в Виннице, очень серьезный турнир там, 16 команд было, заняли второе место. Ну, там даже не так важно, какое место, сам факт, что поехали.
Зараз люди трішки назад повертаються, і це для нас якби така отдушина, тому що Найближчим часом ми очікуємо таке нескладне, но поповнення в наших рядах.
Набір до спортивної школи «Металург» триває постійно, тому тренери запрошують долучитися до занять футболом як хлопчиків, так і дівчаток.
До нас приходять діти різних вікових категорій, і ми до себе, звичайно, запрошуємо. Але що стосується найменших наших вихованців, це дітки 2017-2018 року народження, вони можуть вже приходити до нас з вересня місяця та пробувати сили у нашій футбольній школі.
Наразі у запорізьких спортивних закладах навчаються понад 5 тисяч дітей. З 1 вересня розпочнеться набір у 20 ДЮСШ на різні секції, серед яких аеробіка, гімнастика, атлетика, баскетбол і навіть пляжний волейбол. Найближчим часом планують відкрити також і секцію черлідингу.
Ми дуже уважно звернули увагу на такий вид спорту, як черлідинг, який був у 2022 році на сесії Міжнародного олімпійського комітету визнаний як олімпійський. Дуже багато дівчат та хлопців займаються цим видом спорту. Ми плануємо на найближчій сесії міської ради винести проєкт рішення на відкриття відділення цього виду спорту у дитячій юнацькій спортивній школі номер 10, в якій вже ми культивуємо ушу та спортивну аеробіку.
Аби і надалі розвивати спорт у Запоріжжі, керівники спортивних шкіл планують сформувати ще 130 груп, до яких зарахують 1500 юних спортсменів. Долучитись до занять запрошують дітей від 6 до 18 років. Вадим Сорвін, Роман Котляр, Антон Бондаренко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
В обласному краєзнавчому музеї відбулося спецпогашення нової поштової марки «Україна мати». Її присвятили 32-й річниці незалежності України. Укрпошта не залишилась осторонь та миттєво зреагувала на події сьогодення. Так, поштовий випуск «Україна мати» візуалізує оновлений образ монументальної скульптури, що височіє на Печерських пагорбах Києва. Авторкою поштового набору стала Зінаїда Кубар. Мисткиня зобразила монумент з українським гербом на щиті та червоним намистом. Образ наче захищає собою Україну. Нову марку вже можна придбати у всіх відділеннях Запоріжжя.
Номінал цієї марки 600 тисяч примірників. Номінал марки – це марка У, відповідає за пересилання простого листа по Україні масою 50 грамів. Також до марки було випущено конверт першого дня, немаркований художній конверт та листівки.
Радянські символи, як батьківщина мати, зараз трансформуються в символ Україна мати. І дуже символічно те, що сьогодні на нашій марці саме ця мати Україна і зображена, і ця марка входить сьогодні в обіг. Не тільки в місті Запоріжжя, в інших регіонах нашої країни сьогодні пройде погашення, а також в столиці нашої держави. Ще раз хочу всіх поздоровити, привітати з святом незалежності України. Все буде Україна!
На стінах запорізьких будинків почали з'являтися малюнки та інсталяції, які в темний час доби світяться від спалаху камери. Створили їх запорізькі художники Hello та Sleepy Sun. Кажуть, у своїх роботах виступають проти війни та намагаються максимально відобразити поточний емоційний стан українців. Раніше стріт-арт був звичайним хобі. З початком повномасштабного вторгнення митці зупинили свою діяльність, але минулорічні масовані обстріли Запоріжжя поставили перед художниками нове суспільно значуще завдання – висвітлювати події війни просто неба.
Периферійні вироби є і в Європі, але загалом більшу частину творчості у нас у Запоріжжі проходить. Тригером стало це жовтень минулого року, коли по цивільній інфраструктурі та житловим будинкам русня кліпати почала.
Центральними персонажами багатьох стінописів є діти, в яких ця війна забрала спокійне та безпечне дитинство. У місті є кілька робіт, присвячених малечі. Це плюшевий ведмедик на Соборному 151, котрий райтери зобразили в пам'ять про невинно вбитих мешканців цього будинку. Якщо ж навести ліхтар на малюнок, можна побачити, як іграшку тримає хлопчик. Ідею двозначності муралісти втілили й в інших своїх роботах, наприклад, інсталяція на бульварі Шевченка з дівчинкою з повітряною кулею. Якщо зробити фото зі спалахом, то можна побачити, що в руках дитина тримає зброю, а на кульці зображений герб України.
Ця робота не була пов'язана з якимись подіями саме воєнними, як наші інші. Це, грубо кажучи, загальний стан кожного українця останні роки після всіх подій, які відбуваються зараз в Україні.
У парку енергетиків з'явився новий арт-об'єкт «Вихід». Його створив український скульптор Віталій Протосеня у 2022 році в рамках міжнародного проєкту «Митець і місто. Резиденція», що проходив у місті Гала в Німеччині. За словами самого ж митця, «Вихід» – це цільно зварена конструкція з чотирьох металевих листів у формі трикутника з розрізом всередині, через який проходить сонячне світло. Арт-об'єкт мав з'явитися в Запоріжжі ще на початку 2022 року, проте плани порушила війна. Та попри це, громадська організація «Культ-Прожектор» спільно з Департаментом культури та туризму Запорізької міської ради все ж встановили вихід як нагадування, що безвихідних ситуацій немає.
Це кут, дуже агресивна форма, це метал, він чорний. Ну, ця робота не красива, це не про красу. Але в кінці цього кута є Простріл світла, через яке світло може проходити, і це надає надію, що навіть в таких обставинах дуже важких можна знайти вихід, можна знайти якесь світло.
Це в рамках проєкту «Митець і місто резиденція». Це німецько-український проєкт за фінансової підтримки House of Europe. І нам гроші зайшли на цей проєкт саме перед відкритим вторгненням, 24 лютого того року. І десь місяць ми думали, чи відмовитись від цього проєкту, бо у нас ще партнер Гьоте-інститут, ми не розуміли, що ми робимо. А потім ми все-таки поспілкувалися з нашими партнерами німецькими, і ми вирішили, що ми готові це все реалізовувати.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.